Коротко про ситуацію на фронті по версії Deep State на двадцять п'яте нуль перше. Більше інформації з фронту від різних джерел можете знайти у нас в Telegram, посилання в шапці профіля. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої в районі Новоселівського, Площанки, Червонопопівки та у лісах Кремінної. Біля Благодатного змін не зафіксовано. Ворог впритул наблизився до Парасковіївки. Стан фронту через це в Красній Горі не із найкращих. В Бахмуті окупанти захопили будинок через дамбу по вулиці Лумумби. Йдуть бої на північ від Кліщіївки, результат невідомий. На Авдіївському напрямку окупанти атакують Красногорівку з Новоселівки Другої. Також намагаються просунутись на північ від Спартака. У Мар'їнці просувань ворога не зафіксовано. На Запорізькому напрямку ворог місцями проводить артпідготовку, але просувань немає. Якщо ви бачили десь інформацію, що окупанти вже на околицях Оріхіва, то це неправда.